Партнер показу – котеджне містечко Дрімхаус. Комфортні таунхауси з документами, вулиця Гоголя, 61.
Високі, стрункі, красиві та розумні. Кожна з них як на підбір. Через 4 роки паузи в нашому місті знову конкурс краси. 9 учасниць та лише одне звання «Міс Бориспіль 2023», в якому і я, журналістка ТРС «Бориспіль», вирішила взяти участь. Отож ви побачите закулісні конкурсу «Міс Бориспіль» та спершу йду знайомитись із конкурсантками. Хореографка, танцюристка, вокалістка, логістка, майстриня нігтьової естетики, журналістка, курсантка та письменниця віршів. Таким був склад учасниць цьогорічного конкурсу «Міс Бориспіль». Організувати ж захід вирішили, аби популяризувати українську ідентичність під час війни та допомогти нашим захисникам, говорить начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Жіноча сила, вона грає велику роль під час війни, в молитвах жіночих, в турботі жіночій, все волонтерська діяльність, маскувальні вироби, все, що роблять жінки для того, щоб наближати перемогу, вони вкладають туди свої молитви, свої думки, свій захист, і часто воно зберігає захисників наших.
В рожевій футболці я не просто так. Зараз так виглядають усі конкурсантки, адже зараз відбувається фотосесія і таким чином буде обиратися міс глядацьких симпатій. Прямо зараз хочу вас познайомити із своєю колегою по конкурсу Вікторією Олійник. Вікторія, розкажи, як тобі фотосесія?
Привіт. Ну, фотосесія взагалі супер. Окрім оцих класних рожевих футболок, в яких ми всі були сьогодні, у нас був вибір, і ми обрали кожен для себе якийсь цікавий образ. Власне, мій образ, він не просто так, тому що в значний період мого життя я працювала з дітками, я вчитель початкових класів та іноземних мов. І, ну, як би не змінювалось моє життя, але оця частина вчительська, вона завжди зі мною. І це саме той образ, який дуже рідко я можу десь показати, тому вирішила сьогодні вибрати саме його.
Одним із перших випробувань для нас було дефіле. Години репетицій на підборах, і ми впевнено дефілювали сценою.
Вже після першої репетиції дефіле в звичному взутті стояти незручно, трохи болить спина, відчувається легка втома. Такі відчуття в мене. А як тобі, Вікторія?
Мені дуже сподобалося, адже я вже танцюю 12 років, і для мене це не було дуже важко. Останній рік я, ну не рік, а десь місяць присвятила танцю на підборах. Я отримала лише задоволення від цього. Мені дуже сподобалася наша атмосфера, як ми всі разом дружно ходили туди-сюди, дефілювали. Це було класно.
Перевірку на гнучкість ми проходили на репетиціях танцю.
Щодо репетицій, то насичено, я би так сказала, дуже сильно, тому що все нам потрібно вписати в дуже короткий термін, та потрібно дуже добре підготуватися, ну і, звісно, вміти себе показати найкращим чином. Так як я вже раніше казала, що я займаюся танцями, а займаюся ними вже, дай Боже, років 20. Тому для мене це взагалі не складно. Витанцювати 2 години на підборах – це так, розплюнути, скажімо так.
Десятки репетицій, підготовка, пошуків костюмів та обговорень – усе це потрохи підводило нас до найбільш хвилюючого моменту. День конкурсу всіх учасниць почався однаково – із формування образів. Стилістка зачісок Наталія Бойко говорить, що переживала разом із красунями, адже їй потрібно було підготувати до конкурсу не одну учасницю.
В цій сфері я вже 5 років і займаюся тільки зачісками.
А чому обрали цю сферу? Чому вам це подобається?
Це сфера творчості, тут я розкриваюся. Кожна людина індивідуально, треба підбирати, кожне волосся індивідуальне, і тут можна максимально розкритись творчість.
А скільки за цей час приблизно ви вже підготували конкурсанток на Міс Бориспіль? Адже це вже далеко не вперше цей конкурс в Борисполі проводиться.
Таке питання навіть не знаю. Багато.
А скільки у вас їх сьогодні?
Друга.
Друга, так?
Да.
А чи відрізняється для вас чимось конкурсантка Міс Бориспіль від вашої звичайної клієнтки?
Ні, нічим абсолютно. Я до всіх клієнтів відношусь однаково. Для мене всі вони дорогоцінні і безцінні, всі, хто до мене приходить.
Отож, у фіналі 8 учасниць і вже 24 листопада у Бориспільському центрі культури та мистецтв відбувся конкурс «Міс Бориспіль 2023» під гаслом «Закохуйся в українське». Почався він із показу відеовізиток, які раніше були опубліковані у соцмережах. Тим часом кожна учасниця представляла суддям своє родове дерево. А вже перед виступами журі мали змогу почастуватись млинцями, борщем, голубцями, холодцем, картоплею, сирниками, пиріжками, соліннями та узваром. Усі ці українські страви конкурсантки готували власноруч.
На сцені ми усміхнені та впевнені, та попри переживання і за лаштунками панував хороший настрій.
Я думаю, що все буде дуже круто, дуже класно, і ми з дівчатами дуже здружилися, і ми одна одній допомагаємо. Зараз ми готуємося до нашого конкурсу, який буде разом з дівчатами. Ми будемо разом танцювати. Це танець стихії, який нам поставила Юля Дудка. Цьомчики. Ми з дівчатами такі всі гарні, такі нарядні, класні. У нас будуть віночки, і все буде дуже класно, круто і позитивно.
Які у тебе зараз емоції?
У мене зараз я дуже переживаю, тому що я дивлюся в зал, я дивлюся на своїх батьків, на своїх друзів, і вони на мене всі дивляться, і я хочу плакати, бо я просто бачу їхні емоції, і це дуже круто.
Наступними ж етапами, які розкривали кожну учасницю як особистість, були інтелектуальний конкурс та представлення талантів, різні історичні епохи, танці, вірші та співи. Усіма цими номерами протягом 2 годин насолоджувалися як глядачі, так і конкурсантки.
Позитив, в першу чергу, мені дуже подобається така атмосфера, така туди-сюди, швидко-швидко, фі-фі-фі. Тривожність трошки є, бо, знаєте, публіка, я вперше в житті на такій публіці виступаю. Ну і загалом емоції позитивні.
Ой, страшно, але все буде класно.
Які емоції наразі?
Переживаю, ноги трусяться, коліна трусяться, але бойовий настрій.
Я співала свою пісню. Я дуже перехвилювалася, але все добре. Емоції дуже потужні, тому що я думала, я позабуваю всі слова. Думала, все, стану на сцені, буду БМ. Ну, я зібралася, зібрала всі думки, і все, в мене вийшло.
Костюми та взуття змінювались один за одним, а час летів непомітно. І вже за мить фінальне дефіле, підрахунок балів та нагородження. Титул «Міс Елегантність» виборола Єлизавета Бурлака. Міс Квітучістю стала Вікторія Антонюк, звання «Міс Незламність» та «Міс глядацьких симпатій» здобула Інна Мотус. У номінаціях «Міс Гідність» та «Міс Дружба» перемогла Вікторія Олійник, «Міс Незалежністю» журі обрали Анну Войтюк, другою ж віце-міс стала Ангеліна Чорноштан.
Щирі усмішки, блискучі корони та яскраві стрічки. Саме таким є завершення конкурсу «Міс Бориспіль 2023». Я ж сьогодні отримала звання перша віце-міс Бориспіль.
Перемогу в конкурсі та звання «Міс Бориспіль 2023» здобула Вікторія Демидовська.
І мене переповнюють емоції просто захвату, емоції, я не знаю, то що все вже закінчено, з таким облегшенням. Трішки не вірила, якщо чесно, тому що дійсно конкуренція була дуже велика. Всі дівчатка показали себе на всі 100%, кожна була індивідуальністю, кожна розказала про себе просто з кращої сторони. Дуже всім дякую, хто мене підтримував, хто за мене вболівав. Так що всім дякую.
Подача, пластика, міміка та емоції. За такими критеріями учасниць оцінював член журі, представник літературно-музичного колективу «МУР» Микола Шмундир.
А так як я за фахом оператор-постановник, я лютий візуал, я оцінюю на 80% очами. Ну, особисто це така вишенка для мене на торті, коли учасниці, відповідаючи на якісь завдання конкурсів, дають якісь, акцентують паралелі з сучасністю.
Організувало конкурс управління молоді та спорту спільно з управлінням культури та інформаційної політики. Основною ж метою його проведення було зібрання коштів для потреб 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, де служить бориспілець Олександр Мороз. Усього ж із продажів квитків та аукціону, що провели на заході, вдалося зібрати 56 тисяч гривень.
Хочу висловити подяку Бориспільській громаді. Так, ми в підвалі, просто щоб не Бориспільській громаді, яка на міс Борисполя назбирала нам 56 тисяч з копійками, там 100-150 гривень перерахувала. Ваші гроші підуть в оборону і все у вас буде. Будемо стояти на захисті. Тому гроші дійшли, все нормально. Гроші використаємо для потреб підрозділу. Зараз трошки покажу, яких саме. Тут у нас завітали до льотчиків наших. Хлопці літають, живуть, працюють. Тому не переживайте, все буде Україна. Ми погнали далі.
Анастасія Усик, Анна Міщенко, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.